Зі святом нас і зі Днем Європи, частиною ми спільноти. І ще щомиті, ще хвилина доводить наша Україна.
Ми розуміємо чудово, війна, незгоди, тимчасово. Народ наш точно переможе, бо він усе на світі може. Його не можна залякати, його ніколи не здолати. І разом з нами у союзі надійні європейські друзі. Цим треба дуже дорожити, бо цей союз можливість жити, з бідою не бути наодинці і з Днем Європи, українці. Хай згине зло і все погане, ми будемо вічно в світі жить. Хай квітка наша не зів'яне, а свічка наша не згорить.
А правда завжди переможе. Вона усе на світі може, її нікому не здолати, не підкупити, не залякати.
І правда знищить всі страждання, здійснить всі мрії і бажання патріотичного народу, що так обожнює свободу. Буде цвісти і процвітати, прогресувати і зростати. Щодня, щомиті, щохвилини навік єдина Україна. Ніяких сумнівів немає, таке майбутнє нас чекає. Ніяких сумнівів немає, таке майбутнє нас чекає. Воно наступить точно-точно і переможе остаточно. Хай тріумфує добра воля, всміхнеться людям краща доля. Ідуть в минуле біль, тривога, хай запанує перемога.